Вітаємо, ви дивитесь новини на КТМ. Сьогодні ми підготували такі повідомлення. Педагогічний табір для освітян Приютівської громади. Досвід та здобутки. Новий простір для наймолодших читачів відкрили у бібліотеці. На пожежі врятували жінку, постраждала в реанімації. Освітяни Приютівської громади вже вдруге взяли участь у педагогічному таборі. Цей захід важко назвати тренувальним чи навчальним. Скоріш, це обмін досвідом, думками та гарним настроєм. У ролі спікерів – вчителі Приютівської громади. Учасники табору – їх колеги. Цього року долучилися також спікери та учасники з освітянських родин двох сусідніх громад.
То ми зрозуміли, що люди хочуть більше тем, більше емоцій, більше часу для спілкування, для взаємодії. Тому прийнято рішення провести двохденний табір з залученням спікерів, наших же ж педагогів нашої громади. Цього разу ми розширюємо коло учасників. До нас доєднаються педагоги інших громад, сусідніх громад наших. В цілому щоденно буде по 100 чоловік учасників нашого табору.
В програмі табору спеціалізовані майстерки, тренінги, воркшопи, ресурсні зустрічі, мотиваційні сесії тощо.
Теж буде і про штучний інтелект, але він же ж не стоїть на місці, він змінюється, тому вже буде дещо про інше і про новинки, як він нам може допомогти і звільнити наш час в цілому. Мої колеги розкажуть про ментальне здоров'я. До нас долучиться на другий день начальник відділу освіти Попельнастівської громади Віта Вікторовна, яка розкаже про роботу із військовими, про психологію. Це теж новеньке. Завтра на другий день до нас долучиться громадська організація «Хмарочос» своєю локацією на згуртування. Цього року ми залучили нашу молодіжну раду, нашу молодь, яка прям взаємодіє в нашому таборі, допомагає, тому що дуже важливо оцей момент почути один одного, і ми вже не можемо так, як було раніше, тому треба взаємодіяти. В першу чергу для чого? Для того, щоб наші діти були щасливі.
Одна із спікерок табору Гульнара Лубенець розповіла, яким має бути сучасний вчитель.
Сьогоднішній день сучасний вчитель дуже важливо для нашої освіти в цілому. Адже сьогодні для того, щоб зацікавити наших учнів, вчитель має бути не просто вчителем. Це має бути т'ютор, тренер, ментор, фасилітатор. Сьогодні Педагог повинен бути проактивним, активним, креативним, володіти сучасними цифровими технологіями, інструментами, вміти вчасно переорієнтуватися і разом з дітьми провести веселі руханки, активності, тому що звичайний сухий урок на сьогоднішній день не дає результата. А оскільки ми хочемо виховати громадянина нашої держави, який володіє всіми сучасними компетентностями, то вчитель повинен бути, перш за все, цікавий нашим дітям.
Вже вдруге з кроком вчителька з Косівського ліцею Наталія Нікуліна.
Я активна учасниця будь-яких заходів, що проходять для учителів. Сама люблю зростати, люблю пізнавати багато цікавого, нового. Хочу навчати цьому дітей. В педагогічному таборі «Крок» я вже вдруге. Першого разу, коли цей захід був організований для педагогів нашої приютівської громади, мене це зацікавило. Я була на локації вчительки української мови Лариси Гвоздецької та на наступній локації в Анни Павліщевої. Взяла для себе, по-перше, позитивну енергію. Це було запроваджено іще з перших моментів, коли зібралися усі педагоги. Адже зараз важливо для будь-кого з українців ментальне здоров'я. Для вчителів це питання номер один. Адже ми маємо не тільки для себе зберігати внутрішній світ, але й допомагати боротися з труднощами нашим учням.
Цьому та інноваційним освітнім практикам навчатимуть покроково учасників педагогічного табору.
Грай, читай, відпочивай. Таку назву має новий простір, який відкрився для маленьких читайликів у міській бібліотеці для дітей. Облаштували три зони, де діти можуть грати в активні ігри, проводити час за майстер-класами, читати книги або ж відпочивати за переглядом мультфільмів. На відкритті нового простору була й наша знімальна група.
У міській бібліотеці для дітей 10 червня відкрився новий простір «Грай, читай, відпочивай». Він умовно поділений на три зони, де діти зможуть знайти вид дозвілля відповідно до свого настрою.
В першій зоні в нас будуть діти гратися, тут ігрова зона, дуже багато яскравих іграшок, дитячих книжечок. Друга зона – це зона, де будуть діти малювати, для них будуть проводити бібліотекарі майстер-класи. Тут можна читати, тому що є тут і книжковий фонд, це вже для більш дорослого, для більш старших дітей. І третя зона – це зона «Відпочивай», це просто дуже чудовий простір, в якому можна і дивитися мультфільми, і дитячі кінофільми. Також можна розміститись на зручних диванчиках і почитати книги. Також у нас є невелика кількість настільних ігор.
які діти також можуть використовувати в цьому просторі.
Директорка Олександрійської ЦБС Тетяна Труцюк розповідає, що раніше на території нового та сучасного простору була традиційна читальна зала.
Це була така класична читальна зала, але ми розуміємо, що бібліотеки зараз трансформуються, вони вже давно стали третім місцем, куди можуть приходити громадяни до свою бібліотеку. І це ми вирішили, що це буде якраз дуже вдала така ідея зонування цього простору, щоб різні категорії і різні цільові групи дітей, підлітків і дорослих, їх батьків змогли тут знайти для себе щось, щоб і відпочити, щоб почитати і гарно провести разом з родиною свій вільний час.
Нова зона для маленьких читайликів облаштувалась у бібліотеці завдяки партнерству закладу культури з міською радою, громадською організацією «10 квітня» та Агентства ООН у справах біженців.
Фінансово нам допомогла Олександрійська міська рада з ремонтом цього простору, тому що він потребував дуже гарного ремонту. А 10 квітня вони закупили нам обладнання, меблі, настільні ігри, все, що знадобиться для проведення майстер-класів. Також у 10 квітня нам запропонували послуги психолог, який буде працювати з дітками і проводити тренінги. А наші партнери, наші друзі будуть для нас також допомагати проводити різноманітні дозвілеві заходи, майстерки, все, що захочуть наші діти.
Аби великою компанією завітати у простір «Грай, читай, відпочивай», треба зробити попередній запис.
Увечері 7 червня олександрійські вогнеборці врятували на пожежі жінку 1941 року народження. Займання виникло у квартирі на третьому поверсі по проспекту Соборному. Також рятувальники 9 червня ліквідували вогонь, який виник у п'ятиповерхівці у центральній частині міста. Деталі обох надзвичайних подій нам прокоментували у ДСНС.
Ввечері 7 червня мешканка будинку по проспекту Соборному 162/1 повідомила диспетчеру ДСНС про пожежу у їх багатоповерхівці. На місце надзвичайної події одразу виїхали рятувальники 11-ї ДПРЧ.
О 21 годині 50 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що за адресою міста Олександрії, проспект Соборний, 162/1, сталася пожежа в квартирі. На місце пожежі було направлено 3 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Прибувши на місце, було виявлено пожежу в коридорі речей домашнього вжитку на площі 3 метри квадратних.
Також в ході розвідки було врятовано жінку 1941 року народження.
Пожежа виникла на третьому поверсі. Власниця квартири, яка отруїлася чадним газом, зараз знаходиться в реанімаційному відділенні міської лікарні. Ще одна пожежа виникла у п'ятиповерхівці, яка розташована у центральній частині міста ввечері 9 червня.
Близько 22 години 20 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення, що за адресою вулиця Перспективна сталося задимлення на балконі. На дану подію було направлено 3 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. Прибувши на місце події, було виявлено пожежу речей домашнього вжитку на площі 4 метри квадратних.
Постраждалих внаслідок пожежі немає. Причини та наслідки встановлюють фахівці. У зв'язку з нестабільними графіками відключень електропостачання фахівці ДСНС звертаються до мешканців району з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки та не залишати увімкненими електроприлади без нагляду.
Дбайте про свою безпеку, дотримуйтесь правил безпечної поведінки у побуті. А про розвиток подій ми розкажемо. До побачення.
Станом на ранок 10 червня ЦНАП працює у звичайному режимі. Електронна черга сформована на поточний тиждень. Талони можна отримати на всі напрямки послуг, а саме соціальні послуги, реєстрацію місця проживання, видачу паспорта, оформлення дозвільних документів, реєстрацію права власності та реєстрацію транспортних засобів. Кожного дня формуються додаткові талони до адміністраторів. Учнів 17